Мої щирі вітання на каналі ictv два. Якщо сьогодні синиці масово з'явилися біля будинків, чекай великого холоду. Якщо синиці свистять, то день буде ясний. А якщо вранці пищать, то до ночі мороз вдарить. А поки що на заході України спокійна осіння погода. День пройде переважно під сірим небом у більшості областей. Місцями можливі короткі прояснення під вечір. Вдень подекуди можливі опади, а ввечері без дощів. Температура вдень прохолодна вісім-десять, а вночі буде три-п'ять градусів з плюсом. На півночі хмари триматимуться над більшістю регіонів від ранку і до вечора, часом розсіюючись. Та невеличкий дощ можливий лише вночі. Денна температура сім-дев'ять, а нічна шість-вісім градусів з плюсом. На сході України у більшості міст і сіл похмуро, подекуди з короткочасними дощами. У Донецьку, Луганську буде хмарно, але сухо протягом всього дня. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах десять-дванадцять в день, а вночі буде вісім-десять градусів з плюсом. На півдні небо огорнуть щільні хмари, однак без суттєвих опадів. Невеликий дощ можливий уночі в Миколаєві і в Херсоні, а також зранку у Запоріжжі, вдень у Криму, а в Одесі день пройде під сонячним чистим небом. Температура одинадцять-тринадцять в день і сім-дев'ять градусів вночі. У центральній частині України небо буде затягнуте сірою ковдрою. Лише де-не-де ближче до вечора з'являться короткі прояснення. У більшості регіону сухо, без опадів. Лише у Дніпрі вночі та зранку можливий дощ. На градусниках буде вісім-десять вдень, а вночі шість-вісім градусів з плюсом. У столиці типова осіння днина. Хмари запанують від самого ранку і залишаться аж до вечора. Без опадів. Температура коливатиметься в межах десять-дванадцять вдень і вісім-шість градусів з плюсом вночі. Осінь дарує нам сірі хмари і прохолоду. Але навіть у похмурий день можна знайти промінь з тепла у посмішці чи гарячій каві. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!